І всім привіт, ви на каналі Володя Даня Дакус. І сьогодні я буду знімати новесенький відеоролик. Ой, вибачте. <clears throat> Так, ну, і я, коротше, видалив тут приват, щоб мені було зручніше. Ось тут. Е, коротше, і зараз моя задача — це знайти координати то ті, які я показувала на попередньому відео. Я їх записав на листочку мінус два, два, тридцять. Так що мінус два, два, тридцять це не так уж і далеко. Тисячі. Треба три тисячі. Коротше, отуда йти. Наша задача хоча б не йти тут у хату. Ну, бо без неї, можливо, і ніяк. Тому погнали. Е- зараз там три тисячі триста тридцять сім. Це треба туди. Це треба туди. Йо-майо, треба човен скрафтити. Просто де... Чекай, давайте. Е... Зараз включу на паузу і тут появлюся я. Так, ну все, я тим часом е, вже забудував е, човен. Чо, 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 човен. Ну, чого не ставиться? Баги Рілі Ворлда. Уї, човен не ставиться, ура! Капець. Це баги Really World. Really World, ти самий найкращий сервер. Просто я не можу поставити, що це таке? Я не знаю, давайте я перезайду. Все, ну я вже зайшов. Ой. Ну я вже зайшов, коротше, о. Сюди. Сюди. Все рівно не ставиться. Ну що це за баги? Прийдеться йти без човна. Ладно, пофіг. Коротше, ми вже зараз пливемо. І в нас має бути три тисячі триста тридцять сім. Це має бути дві тисячі блоків максимум від нас. Так що це має бути десь приблизно так легесенько. До речі, підпишіться, підпишіться на канал, поставте лайк. І все рівно дякую, що ви нас дивитесь. Думаю. Так, ладно, дивіться. Ой. Три тисячі. Ой, я вже задихаюсь, ё-моё. Капець.
Так, все, у мене вже... Ух, надіюсь, там мене не цей, не... О, я сюди плив таки нормально часу, аж цілих три хвилини, як ви можете замітити. Хоча нам ще сто блоків, нам ще сто блоків, це вже мене радує. Ух, ми все ближче і ближче до цього місця. Все ближче і ближче. Так, пливемо, пливемо, пливемо. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Щось в мене координати трошки не співпадають. Все, мій голод утолен. Все, я зараз заберу. дві тисячі триста тридцять сім. Ми вже трошки задалеко проплили. Ой. Так, ну, щоб ви поняли, я зараз на цих координатах. два мінус. Я не на мінус, ё-моё. Ладно, пофіг, вообще. Коротше, ми цю хату загубили офіційно. Тому ми, напевно, її, скоріше всього, не знайдемо вообще. Так, ну я вже на цьому островку. Я зараз іду і пробую знайти цю хату. Я все-таки не здався і пішов. Так само, як вам треба не здаватися, йти до своєї мети. Ну, коротше, дивіться, все, я йду. І мені без різниці. Дивіться ще, що я знайшов таку шахту. Ну, коротше, я вам покажу координати, але там нічого не буде, тому що я вже там буду, обкопаюся. Біля цієї шахти ще є ось ця хата, але я, я вже її всю загріферю. Ну і, коротше, якось так. Все-таки ми його реально загубили. Я тільки що пробував знайти. Нічого не вийшло, так що ми його загубили і вже не знайдемо. Так, ну... Я навіть писав у чат. Чекайте, мені хтось пише, що ще далі, якщо тепну. Сігмейх два. Давайте йому відпишемо. Сігме.
Що хочеш? А я написав питання, що він хоче. Гроші. Скільки? Скільки? Дайте. Я ще напишу ось цю команду. Ой. Ой-ой-ой, та йо-моє. Ну, скажи. Ну, скажи ціну. Я напишу. Ну, скажи. Ну, я впевнений, він зараз, я йому скину гроші, а він такий: ой-ой. Це дуже багато. Так, е- не поняв. Що вже на цих кордах знаходиться? Мой, мій дім. Коротше, я написав мій дім на цих е, координатах знаходиться, тому там реально мій дім знаходиться, тому це мені важливо. Будь ласочка, ну, тепні. сто. Ой. Я напишу, у мене є... Напишу, у мене є тільки вісім тисяч, але щоб ви розуміли, у мене є чотириста тринадцять тисяч чотириста п'ять. Так, зараз подивимося, що він мені відпише. Будь ласочка, найди, б я шукав не міг. Так. Ой, веб-камера, я не побачу, що вона виключилась. Будь здоровий, Даня. Даня, коротше, ззаді на задньому фоні, ну подивіться. Так, ну що він мені відпише? Ну скажи, ну пиши. Ну, будь ласка, ну скажи. Мені це реально дуже важливо. Ой. У мене мікрофон вируб... О, ні, не вирубаний. Ось тако. Оба-на. Ось зараз такий звук от. Ладно, не буду робити різкі перепади звуку, тако. Нормально, що він мені відписав? Давайте напишу йому алло. А ні, давайте ще раз так само напишемо. У мене тільки вісім тисяч.
Ну, як я і казав, в мене є чотириста тринадцять тисяч чотириста п'ять. Так що я не буду, не буду. Ладно, ну він, коротше, появився на глюком, він перший сам міші. Ну, коротше, дякую, що ви додивились до кінця. З вами був я, Володя. Даня, всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки.